Всім привіт! З вами Irina, і сьогодні нас очікують величезні новини зі світу британської королівської родини. По-перше, пройшов міні-тур принцеси Кетрін та принца Вільяма. У Меган вийшло найбільш відкрите і навіть, як написали, інтимне інтерв'ю для People, а також Меган показала свою доньку Лілібет в Instagram. Також сьогодні, у середу, в обідній час, я думаю, три-чотири години, вийде ще один випуск новин. Це буде спецвипуск про шоу Меган Маркл. Воно вже повністю вийшло, я його повністю подивилася, але саме м, частину про її шоу винес, вирішила винести в окреме відео. Тож підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб його не пропустити. Сьогодні ще поговоримо про шоу Меган Маркл. Тож давайте з вами спочатку розбиратися з королівськими новинами. Тож нарешті пройшов той самий міні-тур Кетрін та Вільяма до Уельсу. І спочатку ми побачили дуже відео, як Кетрін і Вільям йдуть по вокзалу, коли вони тільки прибули до Кардіфу. Тут багато хто здивується, вони зазвичай пролітають на заходи або на гелікоптері, або на авто, а тут прямо на потязі. У них навіть з якоюсь парою була коротка розмова про це. До Вільяма звернулися: я сподіваюся, вам подобається наш вокзал. І Вільям сказав, що дякую, він чудовий та дуже чистий. На Кетрін було просто шикарне червоне пальто від Олександра Маккуін, і знову Кетрін використовує в одязі прапори, кольору прапору, куди вона прибула. І вона все ще, як ми можемо побачити, носить доволі стійкий підбор. Розуміємо, що на шпильки ще може бути важко для неї ходити. Волосся виглядає шикарно, особливо ззаду це видно. Саме відео дуже миле. Як ми з вами говорили, у Уельських було пару зупинок. Візит взагалі зосереджений на Понті Південний Уельс. Він сильно постраждав від штормів Берт та Дарак у листопаді та грудні. Останній з повенів знищив цілий район. Вони спричинили серйозні збитки і втрати для сімей і підприємств. Тож першою зупинкою стала місцева компанія, яка пече уельську випічку. Там вони також поряд оглянули процвітаючі магазини і зайшли до того самого Welsh Cake Shop. Разом з власницею Терезою Коннор вони одягли фартухи і взяли участь в замішуванні тіста і закочуванні, розкочуванні його перед тим, як розрізати коржі. Потім Коннор показала їм, як готувати тістечка на чавунній плиті. І принц Вільям пожартував: тобі доведеться продати це за півціни, ніби вони це роблять не дуже красиво. Потім пара вирушила до місцевого кафе «Фонтан», щоб поговорити з групою власників про життя ринку, його роль в місцевій громаді, а також почути історії про те, як місцева громада переживала повінь, як, в принципі, повінь вплинув на них і інші підприємства в цьому районі. Але що до речей уельських прикріплені нарциси. Це національна квітка Уельсу і символ, пов'язаний з Днем Святого Давида.
Повені були другим і третім випадком за п'ять років, коли після них сильно постраждала громада і навіть багато будинків по дорогах вздовж річки були затоплені. Повені також стали справжньою катастрофою для підприємств. Багато з них втратили свої цінні запаси. Наприклад, ви тільки уявіть, місцевий книжковий магазин, вони втратили ем, книжок приблизно на двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів. І за словами однієї з підприємниць, принц Вільям був дуже зацікавлений, взяв імена постраждалих. Можливо, він підштовхне владу, тому що є речі, які ще необхідно зробити, продовжила вона. Третя і остання зупинка принца і принцеси Уельських – це громадський сад Meadow Street. Він був заснований в січні дві тисячі двадцять першого року, щоб створити відкритий простір, який запрошує громаду взяти участь у всьому. Це і садівництво, і робота по дереву, і ткацтво, абсолютно все. Ця територія, вона була завалена сміттям після повеню роком раніше, і під час показу цього, цієї місцевості Вільяму і Кейт розповіли, що значні частини територій знову були зруйновані після повеню в грудні двадцять четвертого року, але місцеві волонтери знову швидко відновили цю територію. Тут в громадському парку образ Кетрін розкрився взагалі з іншого боку. Піджак на Кетрін – найдовший існуючий елемент одягу просто, тому що вперше Кетрін надягнула його ще у дві тисячі сьомому році, це ще до весілля з принцем Вільямом. Вона мені цим піджаком трішки нагадала м- короля Чарльза, в нього є пальто, якому вже сорок років. От і цей піджак у Кетрін також, я так розумію, проживе <laughs> приблизно стільки ж. Взагалі це круто зберегти річ, тепер обіграти її взагалі по-іншому. Є щось в цьому екологічно приємне. Взагалі, коли піджаку двадцять років, це дійсно екологічно правильне використання речей. Сад одночасно сприяє використанню переваг природи для благополуччя і допомагає розвинути таку стійкість людей, налагодити зв'язок між людьми. Кетрін під час відвідування цього саду почула від групи молодих садівників, які збирали урожай слив, що вони хочуть зварити варення. Вона сказала дослівно: я надішлю вам свій рецепт, щоб ви могли його спробувати, вона їм пообіцяла. І <laughs> я просто почула це магічне слово в королівській родині, це тепер нове магічне слово королівської родини – варення. І всі таблоїди, я навіть побачила, як один з таблоїдів пожартував, що це принцеса Кетрін хліб у Меган Маркл забирає. До речі, тут Кетрін знову загубилася біля дітей, вона стояла з ними дуже довго, розмовляла, її вже кликала охорона, і Вільям вже такий: Кетрін, типу, давай, давай, нам треба йти, бо Кет... Вільям вже повністю пройшов всю чергу людей, а Кетрін ще в самому початку черги спілкується з ними. Та сама ситуація, яка була на Різдво в Сандрінгемі, просто всі вже пройшли, всі вже майже в ем, в церкві, і Кетрін ще в початку черги розмовляє з людьми. Ну, от така вона чудова буся. І коли вони покидали Уельс, також опублікували відео, як вони йдуть вже спиною, знову відео знято по вокзалу. На ній вже не було червоного пальто, а було то саме, був той самий піджак. За цей візит Кетрін і Вільяма сильно похвалили за те, як сильно вони взаємодіяли між собою. Вони більше обіймалися, вони більше брали один одного за руку. Звичайно, це не такі сильні прояви кохання, не такі активні прояви кохання, як це можна побачити між Меган Маркл, наприклад, і принцем Гаррі. Але ця взаємодія, вона набагато тепліша, вона набагато приємніша і складається враження, тут два варіанти, або в них, ну, як знаєте, бувають різні періоди у людей у стосунках, або в них дійсно покращилися стосунки, стали тепліше, там, міцніше, сильніше після того, як вони пережили доволі непростий момент в їх житті. Або вони просто дійсно вирішили, що тепер вони можуть трішки більше проявляти своїх емоцій. Також другого березня президент України Володимир Зеленський о дев'ятнадцятій двадцять п'ять прилетів до маєтку Сандрингем, щоб зустрітися з королем. Звичайно, тексту розмови, предмету розмови ми не знаємо, але Володимир Олександрович провів в маєтку Сандрингем не одну годину. Вони зробили пару фото, я в такі моменти паралельно ще роздивляюся завжди дизайн маєтку Сандрингем, на мій смак він доволі витончений, немає якогось перебору. І знову ж таки, це єдиний куточок, який ми змогли побачити, але він доволі симпатичний. Як на мене, це дуже красивий жест з боку короля Чарльза, що він прийняв президента України не в Букінгемському палаці, а в його неофіційній приватній резиденції. Це доволі цікавий жест. Також стало відомо, що принц, король Чарльз, він через Стармера передав Трампу лист, в якому він запросив його на офіційний візит до Букінгемського до Букінгемському палацу. Тому цього року буде візит, нам ще невідомо коли саме, але вже дуже цікаво, коли буде цей візит і що вони будуть на ньому обговорювати. Але Чарльз передав запрошення Стармером ще перед тим, як між Зеленським і Трампом була ця розмова в овальному кабінеті. На наступний день після зустрічі з Зеленським у тому ж Сандрингемі у короля була зустріч з прем'єром-міністром Канади Трюдо. Стало відомо, що королева Каміла взяла з притулку нового собачку, цуценя, і назвала його Блю Белл. Вона поділилася цією новиною, коли відвідувала, коли відвідувала центр для собак-поводирів двадцять п'ятого лютого. Взагалі двадцять п'ятого лютого Каміла провела день у Кентербері. Вона також в цей день відкрила пам'ятник Афри Бен. Афра Бен – це письменниця, яка народилася в Кентербері і вважається першою професійною жінкою-письменницею англійською мовою, одним з найпопулярніших драматургів.
Також цього тижня король з королевою завітали до індійського ресторану у Лондоні. Вони провели день, відвідуючи, в принципі, місцеві мусульманські громади в Лондоні напередодні Рамадану. І їх прогулянка включала зупинку в індійському ресторані, заснованому відомим шеф-кухарем Асмою Хан. Тож Каміла і Чарльз разом з Асмою спакували фініки для того, щоб відправити їх до місцевих лікарень, оскільки сухофрукти традиційно їдять, щоб припинити піст у Рамадан щодня на заході сонця. Чарльза похвалили, що він чудово справляється зі своїм завданням. Він навіть розсміявся, тому що Ханна похвалила його за вміння пакувати фініки. Вона сказала: я не знала, що король буде таким швидким. Ти пакуєш фініки швидше, ніж я можу їх заклеїти. І також вона додала, вони разом з Камілою доволі швидко це все робили, і вона додала: я ніколи б не здогадувалася, що це настільки швидка пара. Всі знову розсміялися, і далі вони відправилися на кухню і також там допомагали. Взагалі я обожнюю той факт, що король і королева, от куди вони приходять, там завжди на всіх заходах лунає сміх. Вони доволі розслаблені в цьому плані, доволі спокійні, і вони самі багато жартують, інші з ними жартують. Це виглядає дуже так щиро. Кетрін і Вільям, вони, знаєте, такі більш серйозні. Вони ще молоді доволі, їм треба репутацію набивати. Це, звичайно, абсолютно по-доброму, але вони такі більш серйозні. А король з королевою з усіма жартують, сміються, все нормально, краса, всі задоволені. Насправді, з цієї точки зору, інколи за Камілою і Чарльзом навіть цікавіше спостерігати, ніж за Кетрін і Вільямом, бо вони дійсно виглядають більш розслабленими інколи, чи якось так. Також цього тижня Каміла прийняла кількох британських знаменитостей у Букінгемському палаці на конкурсі бі бі сі п'ятсот слів. І вона зустрілася з, як його назвали, найменш одягненим чоловіком в кімнаті. Вона прям трішки хіхікала, коли з ним говорили. Тож серед гостей на цьому шоу, на цьому конкурсі були присутні дві зірки конкурсного ігрового шоу «Гладіатори» – Нітро і Вогонь. І обидва вони вітали королеву в костюмах гладіаторів. Їм було доволі важко зберігати самовладання, їм треба вклонятися, робити реверанси в таких відкритих синглетах. Це пройшов фінальний якраз таки етап цього конкурсу. На цьому конкурсі Каміла, звичайно, казала своє слово, і зі сцени вона процитувала Льюїса. Брошка Каміли на цьому заході ну просто не може не привернути увагу. Вона так близькає, це брошка, яка називається Тюдорівська корона. Каміла вперше її надягнула ще під час візиту до Шотландії в дві тисячі двадцять третьому році. Ця брошка має діаманти і смарагди. Швидше за все, це подарунок Чарльза, але точно дату, коли він подарував Камілі цей подарунок, невідомо, і також сто відсотків невідомо, це був Чарльз чи, можливо, якийсь інший член королівської родини, але зазвичай брошки для Каміли дарує саме Чарльз. У Вільяма також, звичайно, були робочі виходи, і він відвідав нового партнера Homeward Activators. Це компанія, яка для його проєкту по бездомності буде допомагати будувати ці будинки. І в рамках партнерства Lloyd Bank дає шістдесят три мільйони доларів нових кредитів для підтримки малих і середніх постачальників житла на благодійні організації. Я так розумію, Вільям допомагає отримати для цих підприємців ем, ці кредити. З інших робочих заходів у принцеси Анни був вихід. Вона прибула до Глостерширу, щоб поспілкуватися з людьми, які постраждали внаслідок урагану, який був у листопаді. Симпатичний зелений колір, взагалі Анні личить зелений колір, мені сподобалося. А у Софі був вихід, вона стала патроном організації англійської мови для жінок. І я прошу звернути вашу увагу на чудову укладку герцогині. І взагалі на те, як вона шикарно виглядала. Їй дуже і дуже личить. Я не могла відірвати від неї очей. Як ми зрозуміли, зараз багато буде новин про Меган, тому що вийшло вже її шоу, але перед публікацією цього шоу Меган опублікувала, наприклад, відео на як, як до них додому приїхала, як вона називає, тітка Серена Вільямс. Що цікаво, вона опублікувала особисто фото і відео, де прям видно Лілібет. Звичайно, не в обличчя, але збоку її довольно сильно видно. Вона така маленька буся, у неї, до речі, цікавий колір волосся. Воно не прям руденьке, як у Гаррі, але світленьке. Воно ніби взагалі не як у Меган. Така маленька-маленька дівчинка в рожевій одежі. Щаслива маленька дитина. Тут багато хто її спіймав на тому, що, можливо, вона таким чином привертає увагу до свого шоу. Ну, Меган, в принципі, почала вести Інстаграм, вона доволі багато з чого викладає. Це не перший раз, коли вона якось так трішки збоку, але показує дітей. Також у Меган та Гаррі поповнення в їх офісі. Вони найняли нову голову комунікацій Мередіт Мейнс. Раніше Мейн працювала у Google, вона керувала комунікаціями в Hulu і працювала менеджером талантів для American Idol. Нещодавно вона перейшла з Lightspeed Venture Partners. Вони також найняли Шахед Фахарі Ларсона, засновника однієї з маркетингових компаній, колишнього директора з маркетингу Coach, як зовнішнього радника зі стратегічних комунікацій для підтримки їх технологій і бізнес-початку. І нові співробітники доєднаються до команди Меган і Гаррі безпосередньо перед прем'єрою шоу With Love Meghan, яке ось дебютувало четвертого березня, і також саме вони будуть працювати над запуском бренду Меган Маркл As Ever.
Також прямо перед виходом шоу Меган дала велике інтерв'ю журналу People. Його назвали найінтимнішим інтерв'ю за останні часи, яке давала Меган. Я не можу сказати, що воно таке, але воно було доволі милим. Тож Меган сказала, що є багато поворотів, але перед тим, як говорити взагалі про всі слова Меган, прошу звернути вашу увагу на жахливу обробку фото. Мені навіть в телеграм-каналі це написали найпершим коментарем. Просто що ви зробили з красивою шкірою Меган, що з бровами, з контурингом. Просто жах. Вони красиву жінку перетворили на... Я не розумію, що це. Навіщо ви її так фотошопили? М-м, найперше, що, з чим поділилася Меган на, на цьому інтерв'ю, це те, що коли Гаррі був ще у Ванкувері, а Меган почала викладати багато якихось постів в Інстаграм, то Арчі їй сказав: «Мамо, будь ласка, не працюй забагато». Це було для неї дуже мило. А коли в неї запитали, як вона ставиться до хейту за її помилки з оформленням бренду і всього такого, вона сказала: «Я ціную всіх, хто дав мені ласку робити помилки і розбиратися в них, а також прощати себе через це. Це крива навчання». Доволі позитивна відповідь на негативні коментарі, враховуючи, що, в принципі, Меган доволі специфічно відноситься до хейту в соціальних мережах. Також вона прокоментувала дуже <laughs> цікаве використання титулу Сассекс, але титул вона його ніколи не називала. Тож Меган каже, що Сассекс – це прізвище, яке їй і Гаррі було дано королевою в день їх весілля. І воно має глибше значення, ніж вона могла собі уявити до того, як стала мамою. Це наша спільна назва як сім'ї, і, мабуть, я не усвідомлювала, яке значення це матиме для мене, поки у мене не народилися діти. Мені подобається те, що я, Лілі, Арчі, Гаррі, ми всі разом, ми всі разом є Сассекс. І насправді спочатку я не зовсім зрозуміла, що вона мала на увазі, а потім я зрозуміла, про що вона каже. Взагалі, це не щось, що є новим для королівської родини, титул дійсно використовується як прізвище. Взагалі, прізвище роду Єлизавети – це Віндзори, але вони, наприклад, Вільям дійсно в університеті був записаний як Вільям Уельський. Беатріс, наприклад, була Беатріс Йоркська, тобто по титулу. Титул використовувався як прізвище. І, в принципі, вони кажуть Сассекські, не використовуючи Duchess of Sussex, а використовують їх типу як прізвище. По суті, це не відрізняється від правил всієї королівської родини. Але тут дуже цікаво, <laughs> як це має працювати не тоді, коли вони живуть в Британії, а тоді, коли вони живуть в Сполучених Штатах. Але швидше за все, я не думаю, що воно працює якось інакшим чином. До тих пір, поки Меган не каже, що Duchess of Sussex – це типу її титул, Sussex – це дійсно <laughs> її прізвище, і вони, ну, мають право використовувати його, бо це реально їх прізвище, яке дано їм королевою Єлизаветою. Це цікаво працює, але так.
Також Меган в цьому інтерв'ю підтвердила, що це шоу Меган – це продовження її блогу The Tig. Але тут мені стало цікаво, якщо це продовження її блогу The Tig, то чому вона не назвала це шоу The Tig? Вона назвала його With Love Meghan. Можливо, вона сама не думала про те, щоб назвати його так само. Ну, або захотіла б іншу назву, все може бути. Але тут стало цікаво, чому вона дійсно не назвала його The Tig. Меган розказала, що це саме той блог, який, який їй довелося покинути, коли вона стала частиною королівського життя, і сказала: я любила The Tig, але свого чоловіка я любила більше. Тоді у мене був вибір, який я зробила в той час, і я б не змінила його ані на секунду. Тепер вона, за її словами, Гаррі подобається спостерігати, як вона повертається у творче русло. Мій чоловік познайомився зі мною, коли у мене був The Tig, і бачив іскру в моїх очах. Тепер він бачить її знову, коли я роблю те, що роблю зараз. За словами Меган, вона бачить себе і підприємцем, і жінкою-засновницею. І хоча м- це її шоу, воно малює картину такого домашнього блаженства, а це, до речі, правда, коли Меган так повільно збирає ягоди зі свого саду, вона все одно не вважає себе tradwife, типу традиційною дружиною. Їй подобається бути гібридом, за її власними словами. <laughs> Я, як фанат щоденників вампіру, коли чую слово гібрид, бачу, бачу Клауса. Вибачте, будь ласка, <laughs> для мене це просто якась своя асоціація. Також Меган поділилася, що її дружба з іншими мамами виросла з шкільних зв'язків у глибші зв'язки. У неї є пара подруг, це мами, домогосподарки, жінки, які працюють на звичайних роботах, на якихось громадських. І вони перейшли від простого зв'язку через їх дітей, для того, що вони тепер вже самі влаштовують собі дівочі вечори чи разом займаються пілатесом. До речі, саме пілатесу в шоу Меган Маркл не було. Було все на світі, різні ігри, там все на світі, але саме пілатесу не було. Одна з подруг Меган розказала, що коли вони вперше познайомилися, Арчі і її донька швидко подружилися, і Меган надіслала голосове повідомлення із запрошенням на зустріч. Також Меган поділилася, що вона любить готувати сніданки для родини. Цитата, яка мені особисто сподобалася. Мій чоловік і Арчі люблять яєчню, а також дуже багато бекону. А інколи у вас не вистачає на все це часу, і ви просто кладете заморожену вафлю в тостер. Також немає сорому. Коротше кажучи, написали, що інтерв'ю буде суперінтимним, але, чесно, нічого інтимного чи специфічного я не побачила. Інтерв'ю миле, воно явно готувало людей до виходу шоу Меган. Що в інтерв'ю Меган показала, що вони добре живуть і виховують дітей, що, в принципі, <laughs> те саме ми побачили з вами, ми побачимо з вами, коли будемо обговорювати шоу Меган.
Давайте знову ж таки не забувати, що інтерв'ю вона дала The People, а вони відомі тим, що вони насправді більш прихильні до Меган, скажімо так. Але чесно, у мене нічого негативного ніде не виникло. Оцей момент з титулом тире прізвище ми з вами, в принципі, з'ясували, і все нормально. Воно, мені здається, просто милим. Щось з історії, дивіться, ми дійсно щасливі. А в тому, що Меган любить своїх дітей, я, в принципі, їй вірю. Просто я не можу сказати, що слово найінтимніше інтерв'ю, яке дала Меган Маркл, мені тут підходить. Скажімо так, найбільш таким розривно інтимним інтерв'ю було швидше інтерв'ю, інтерв'ю Опрі, звичайно, ніж ця історія про те, що Меган інколи готує такі сніданки, інколи такі. В цьому немає нічого поганого, є просто про те, що заголовок був дуже голосним і взагалі не відповідав дійсності. А ми з вами ненадовго прощаємося, побачимося вже сьогодні о третій-четвертій годині, подивимося відповідно того, як це відео вивантажиться для Ютубу, і будемо з вами обговорювати шоу Меган Маркл. Тож побачимося вже за кілька годин у спецвипуску. Дякую вам за перегляд і зовсім скоро побачимося.